Вітаю підписчиків та гостей мого каналу Чарівна магія життя. З вами Наталія Азаряна. І сьогодні у нас чарівний день. вісімнадцяте лютого. Щасливий день. Треба запам'ятати всього одну фразу. Ну а зараз кожного кожного з вас я обнімаю і кожному кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. Ну що ж, мої любі, давайте розмовляти про цей чарівний день. Що ж треба зробити, щоб був успіх? А сказати всього одну фразу. І в сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. Ну, а сьогодні двадцята місячна доба, і вона відрізняється сприятливою енергетикою, що сприяє успіхам у будь-яких починаннях. Складності попереднього дня залишились позаду, змінюючись спокоєм та позитивом. У цей період ви отримуєте шанс змінити своє життя до кращого, а також виявити нові шляхи для досягнення своїх цілей. Слідуючи підказкам Всесвіту, ви зможете зрозуміти своє справжнє призначення та отримати можливість покращити свою долю. Місяць переходить на знак Скорпіона, водяного знаку, що відрізняється емоційністю, проникливістю та сприяє посиленню інтуїції. У період його влади емоції постійно виходитимуть з-під контролю, тому важливо контролювати свою поведінку, уникаючи спалахів гніву. Крім того, будьте готові до перепадів настрою, запальності, навіть якщо подібне не є для вас нормою. Це буде сьогодні. Особливо сильно ці якості виявляться у людей, що володіють підвищеною чутливістю до енергії нашого нічного світила, стаючи причиною дратівливості та негативної поведінки, нетипової поведінки. Поєднання енергії знака Скорпіона та двадцятої доби ідеально підходить для роботи із своєю підсвідомістю, отримання доступу до прихованої інформації, здатне вплинути на вашу долю. В цей період можливі осяяння, пробудження нових здібностей, що дозволяють вам змінити кардинально своє життя в кращу сторону. Довіртесь своїй інтуїції, не допускайте жодних сумнівів, тоді всі ваші починання принесуть тільки удачу. Однак, попри сприятливу енергетику цього періоду, є й свої складнощі, викликані підвищеною чутливістю. Щоб ваші емоції не спричинили непотрібних випробувань, труднощів, пам'ятайте про самоконтроль. Зберігши ясність думки і раціональний підхід, ви зумієте досягти успіху в будь-якій ситуації. Рекомендації енергії цієї доби. Сьогодні можливі глобальні зміни, які можуть статися в будь-якій сфері вашого життя. Вони будуть сприяти внутрішньому зростанню, трансформаціям, які дозволять вам значно змінити навколишню дійсність, досягти виконання заповітних бажань. Проте, щоб досягти успіху цього дня, необхідно виявити впевненість, рішучість та максимально виявляти себе. Забудьте про сумніви та коливання, або ваші зусилля не приведуть до будь-якого значного результату. Будьте готові до розумного і виваженого ризику, виявити ціль, цілеспрямованість. Прагніть грандіозним результатам, а ось рутинні завдання поки відкладіть, інакше є небезпека витрачати сили на малозначні дрібниці. День чудово підходить для будь-якого спілкування, дозволяючи вам завести нові зв'язки, налагодити спілкування з партнерами та постачальниками. Енергія цього періоду сприяє сприйнятливості, завдяки чому люди охоче йдуть на контакти та готові знаходити взаємовигідні рішення. Проте вплив Скорпіона може зробити людей зайве запальними і емоційними, тому не допускайте надто бурхливих проявів емоцій. Тактовність, терпіння та вміння визнавати точку зору співрозмовника позитивно позначиться на вашому взаєморозумінні. Спілкування з другою половинкою також виявиться легким і гармонійним, особливо якщо ви з самого ранку налаштуєтесь на позитив. Час влади двадцятої доби відмінно підходить для побачень.
А якщо ви поки самотні, для романтичного знайомства. Сьогодні ви маєте особливі великі шанси зустріти людину, призначену вам долею, тому намагайтесь якнайбільше часу проводити поза домом. Фінансова активність всіляко вітається, оскільки енергії дня ну, додадуть вам в будь-яких справах, пов'язаних зі збагаченням. Можете сміливо укладати угоди з перевіреними партнерами, підписуйте домовленості, зберігайте граничну уважність при вивченні документів, щоб не упустити важливі деталі, незважаючи на сприятливу енергетику цього дня, сьогодні не варто покладатись виключно на удачу. Раціональність та розумний підхід допоможуть вам досягти найбільш вражаючих результатів. Вплив двадцятої доби сприяє приливу сили, дарує добрі ем, результати. Саме проте довіряти цим відчуттям не можна. Сьогодні ви відчуватимете бажання взятись за все зразу. І внаслідок чого лише дарма витратите сили і заробите перевтому. Щоб не допустити подібного, чітко дотримуйтесь звичного ритму і не піддавайтесь спокуси збільшити звичні навантаження. Інтенсивні тренування не бажані, тому замініть їх на гімнастику, якщо це можливо, завершіть день відвідуванням масажного салону, а перед сном прийміть пасивну ванну. Цей період вкрай небажано, навіть якщо в цей день випадає на ваш закоханий вихідний, законний вихідний день, проведіть його в повній бездіяльності. Скористайтесь можливістю, щоб зайнятися самоосвітою, освоїти нові навички або отримати корисну вам інформацію. Наприклад, ви можете ознайомитись з матеріалами онлайн-курсів, відвідати корисний майстер-клас чи навіть прочитати цікаву книгу. А також це гарний час для роботи по дому, тільки якщо вона приносить вам почуття радості та задоволення. Варто займатися справами, але якщо через силу, це не принесе вам користь. Магічний ритуал цього дня, а цього дня дуже потужна енергетика двадцятої доби, відмінно підходить для проведення будь-яких ритуалів.
спадної доби. Вони буквально наповнені магією, тому всі ваші дії будуть особливо вдалими та ефективними. Та найбільш результативним виявляться практики, що рятують від накопиченого негатива, щоб прогнати бідність. Приступайте рано вранці і на протязі всього дня. Перш, засвітіть зелену свічку, покладіть поруч із нею жменю монет, взятих зі свого гаманця. Вийміть їх наугад, не рахуємо. Далі, коли полум'я розгориться, скажіть: Вогонь мою бідність пожирає, від мене всі незгоди відганяє. Монетами відкупаюсь, від бідності звільняюся, достаток свій в будинок впускаю, срібло знаходжу. Істина. Коли свічка догорить, візьміть монети та огарок і йдіть до найближчого пішохідного переходу. Переконайтесь, що вас ніхто не бачить, після чого залишіть принесене у центрі та скажіть «оплачено і прийнято». Потім мовчки повертайтесь додому, нікуди не згортаючи. Якщо вам намагаються нашкодити, якщо хтось із ваших знайомих намагається перекинути на вас власні труднощі, або ви, наприклад, виявили крадник. Впоратися з негативом доможе не поможе нескладний обряд. Для цього вам знадобиться скибочка хліба та не свіжого, а якому пару днів він встиг трохи зачерснути. Шматочок візьміть і скажіть на нього. На синьому морі острів лежить, на ньому дуб велетень стоїть, на тому дубі птиці гніздо звили, пташенят виводили, як їх у гілках нікому не дістати, так і мене проклясти, наврочити, не наврочити, не зіпсувати від будь-якого зла, відплату будь-якого ворога геть проганяю.
Крилом зло себе звільняю, назад все погане відправляю. Істина. Слова будуть під відео, потім подивитесь і запишете собі. Хліб після цих слів потрібно з'їсти і запити водою. Свічка повинна повністю прогоріти. Наступні три доби уникайте будь-яких контактів з недоброзичливцями. Інакше, рід, інакше ну, доведеться проводити знову ритуал. Особливо, якщо ви це ще й будете інтуїтивно почувати. Якщо в сім'ї скандали трапляються, що чоловік і дружина прожили радом, починають раптом сваритися без особливих причин. Ще недавно яскравий, яскравий і сильний, наче обернулося попелом все. Причиною подібного може бути наведений негатив, псування і навіть відворот. Тому, якщо ви зіткнулись з подібним, негайно вживайте заходів щодо порятунку сім'ї. Виберіть час, коли будете на самоті, приготуйте для ритуалу речі, що належать вам та вашій другій половинці. Це можуть бути, ну, все, що завгодно, предмети для кави, аксесуари. Там, єдина умова – предмети не повинні бути новими. Так для енергетика, яку вони вибрали від нас і вашої другої половинки, вибраний час, візьміть річ, що вам належить, в ліву руку, а ту, яку користується ваша половинка, у праву, піднесіть впритул один одному і скажіть: Боже, з волі Твоєї ми, назвіть два імені, ваше та вашого чоловіка, один одного зустріли. У славу Твою сім'я наша створилася, Ти нас прийми та благослови, прибери перепони з нашого шляху, нехай усі сварки і розбрат, нехай два серця навіки миряться, нікому нас, промовляємо імена, не розлучити, союз наш не розбити, істина. Заговорені речі поверніть потім просто на місце.
За народними прикметами в цей день відзначає Агафія Корівниця. Народжені водолії відрізняються тягою та знанням та яскравою індивідуальністю. Ці люди виділяються з натовпу та приваблюють загальну увагу завдяки своєму оригінальному стилю та манерам. Навколишні люди, люди тягнуться до них і нерідко просять їх поради тому чи іншому питанню. Однак вони схильні нехтувати своїм здоров'ям. Щоб уникнути серйозних проблем, варто регулярно проходити профілактичні огляди, а їх талісман – Онікс. Для того, щоб у вашому житті завжди був успіх, досить сьогодні сказати лише одну фразу, а фраза йде така. Я залучаю диво у своє життя. А тепер з ім'ям я, повне ім'я Наталія, залучаю диво у своє життя. Промовляємо кілька разів і записуємо у коментарі. Та ставимо лайк під цим відео. І у вашому житті обов'язково буде успіх. Ну а сни цієї ночі, про них не можна нікому розповідати. Тоді побачене збудеться протягом двадцяти днів. І перед сном, як завжди, один раз повторюємо такі слова. Я ціную і поважаю себе. Я гідна любові та турботи. Ось говоримо один раз. Ну, нехай цей день буде самим найкращим і щасливим у вашому житті. І до нової зустрічі!